Що в нас зараз відбувається в Т Ц К? В принципі, ми всі це бачимо. Я вам надала свіже відео. Це Голосіївське Т Ц К та С П, Київ, не треба далеко їздити, і поведінка голови Т Ц К та С П безпосередньо. Ми не маємо розчаруватися, да, але в хлопців і взагалі в людей постає питання, яке не поставало раніше, на початку війни. Всі йшли за Україну, всі йшли за свою свободу і незалежність. А зараз у людей постає питання, за кого ми воюємо? Бо коли люди бачать, як над ними знущаються, як вимагають гроші, де хтось може порішати собі справку і, або відстрочку, або бронювання, де немає справедливості в суспільстві, де війна для бідних, а не для багатих, чи можна з людьми говорити по-людськи, не бити, не знущатися, не кидати їх нікуди? Е, можна. Але чомусь у нас, знаєте, як до людей ставляться як до сміття.